Вітаю вас, п'ятнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Чотири людини загинули і дванадцять поранені через нічну атаку шахедами на Харків. Троє постраждалих у тяжкому стані. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Росіяни спрямували на місто щонайменше п'ятнадцять дронів. Більшу частину вдалося збити. Дрони «Камікадзе» влучили у багатоповерхівки у Новобаварському районі. Також під прицілом були Слобідський і Салтівський райони Харкова. Серед загиблих через нічну атаку шахедами на Харків троє працівників Державної служби із надзвичайних ситуацій. Після першого удару вони приїхали на місце влучання, і тоді ворог вгатив повторно. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко висловив своє співчуття родинам і близьким і повідомив імена загиблих рятувальників. Це Логінов Владислав, Байдалінов Сергій та Матюшенко Володимир.
На жаль, загинуло троє наших рятувальників, які безпосередньо приймали участь у рятуванні чоловіка. Незважаючи на такі трагічні наслідки для, для нашої родини, рятувальників, безпосередньо надзвичайники змогли врятувати чоловіка з-під завалів і передали його бригаді екстреної медичної допомоги.
Росіяни знову вдарили по Харківщині. Зараз відомо про одного загиблого. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, під час влучання чоловік перебував в тракторі. Його особу ще встановлюють. Від вогню загарбників потерпала також Донеччина. Напередодні ворог обстріляв щонайменше десять будинків в Мар'їнській громаді. Ще стільки ж осель потрощені в Торецьку. Били окупанти і по шістьох адмінбудівлях. У Часовоярській громаді російські снаряди влучили у тринадцять приватних помешкань. Росіяни спорядили кораблі півсотною калібрів. Ворог може їх застосувати будь-якої миті, заявила про це керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері Апостроф ТВ.
Ймовірність залишається весь цей час, поки ракетоносії перебувають в акваторії Чорного моря. Навіть якщо вони заведені в пункт базування, а не на бойовому чергуванні, не в розгорнутому бойовому порядку і не на пускових рубежах, вони несуть на собі загрозу. І ця загроза вимірюється сьогодні півсотнею ракет типу «Калібр», які вже завантажені і готові до застосування на тих ракетоносіях, що там знаходяться. Ми знаємо, що їх дев'ять. Це і надводні, і підводні, і вони готові бути застосованими. Протягом останнього місяця ворог двічі виводив ракетоносії на бойове чергування перед масованими ракетно-дроновими атаками.
Вночі країна-агресорка скерувала на Харківщину двадцять ударних шахедів. Росіяни запускали безпілотники з Курської області. Як повідомляє командування повітряних сил, захисники неба збили одинадцять дронів камікадзе. Горить російське збіжжя. У Ростові-на-Дону спалахнуло зерносховище. Масштабна пожежа сталася напередодні надвечір. Спочатку на місці пролунав вибух, кажуть у мережах очевидці. Полум'я охопило понад тисячу квадратів. Незначні вибухи на сховищі тривали й далі. Ймовірно, на зберіганні росіяни тримали сільськогосподарську техніку і пальне. Причини займання невідомі. Боротися з вогнем доправили до семи десятків ем ен есівців і двадцять одиниць спецтехніки. Україна є найбільш замінованою державою світу. За даними Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів, майже двісті тисяч квадратних кілометрів території країни заміновані. Особливо гострою є проблема для аграріїв у прифронтових областях. Очистити орні угіддя від залишків вибухонебезпечних предметів допомагають українські військові. За роботою одного із інженерно-саперних підрозділів сто восьмої бригади тероборони, які зараз працюють на Запорізькому напрямку, спостерігав і наш Денис Розенков.
Да, прямо зараз ми рухаємося по полю рапсу назустріч урагану.
З представниками інженерно-саперного взводу сто восьмої бригади тероборони їдемо одним із полів на прифронтової території Запорізької області. Місцеві фермери розповідають, виявили тут залишки російської ракети ще кілька місяців тому. Але до утилізації знахідки просто не доходили руки.
Наскільки було цього добра на тій землі, на якій ми працюємо, що просто фізично ми не встигали все, все вичистити. Практично на кожному з полів, які тут є по периметру, ми знаходили це, ми знищували, і не завжди це був один боєприпас.
Нерозривом виявляється частина касетного боєприпасу реактивної системи залпового вогню «Ураган» калібром двісті двадцять міліметрів з елементами уламкової дії.
Споряджені бойові касети знаходяться всередині. Вони становлять величезну загрозу. Це є боєприпас для ураження живої сили та легкоброньованої техніки.
Колишній менеджер, а зараз командир інженерно-саперного взводу із позивним «Тартар» пояснює головні правила роботи саперів.
Найнебезпечніше для нас – це втрачати пильність. Кожен виїзд – це як робота заново, це як робота наново, це кожен раз має бути як першим, з урахуванням всіх правил технік безпеки і ніколи не спішити, і мати холодну голову.
Хлопці кажуть, знайдена касета є нестабільною і може детонувати будь-якої миті, тож пересувати її не бажано. Підривати будуть відкритим способом, накладним зарядом за допомогою тротилу.
Це детонуючий шнур для того, щоб ці два заряди спрацювали одночасно. І вибух був е, зразу по всій довжині вибухового елементу, який нам потрібно підірвати.
Тротиловий заряд встановлює військовослужбовець на позивний «Пастух». Свою мирну спеціальність інженер ресторанного бізнесу чоловік змінив на саперну справу у сто восьмій бригаді після повномасштабного вторгнення. Розповідає, що треба робити цивільним, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет.
Це перш за все, треба його якось помітити. Після цього повідомити або в поліцію, або військовим і, і забезпечити якось безпечність цього району, щоб до нього більш ніхто не підходив. І взагалі не чіпати ці речі, які вам невідомі.
Після встановлення вибухівки команда на підрив. Оцінка роботи підрозділу від командира схвальна.
Ну, на п'ятірочку чекаємо одну хвилину, повертаємось на огляд місця події.
На ліквідацію таких нерозривів підрозділу доводиться виїздити майже щодня. Значно додається викликів саме під час польових робіт.
Зараз пішло підживлення пшенички та сівба ячменю. Ми сортуємо, тому що за кожним викликом не наїздишся. Ми сортуємо, підганяємо два-три виклики до купи і за один день закриваємо дані питання згідно тих планових завдань, які має підрозділ. Тому що ми займаємося не лише утилізацією боєприпасів, це і мінування, розмінування, а також деякі три інші справи, які ми коментувати наразі не можемо.
Загалом за останні кілька місяців тільки цей інженерно-саперний взвод ліквідував понад чотири тисячі подібних боєприпасів. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Збройні сили України списали із ворожих лав понад чотириста сорок п'ять тисяч окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні ж Збройні сили знешкодили шістсот сімдесят загарбників. По техніці втрати за добу у ворога – дев'ять танків, майже два десятки бойових броньованих машин, а три деся... майже три десятки артилерійських систем і одна реактивна система залпового вогню. Також знищили один засіб протиповітряної оборони ворога. По небу мінус двадцять один ворожий безпілотник, по автопарку сорок вісім машин і автоцистерни і сім одиниць спецтехніки. Запрошення не буде, допоки триває війна. Про перспективу вступу України до НАТО розповів генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Втім, запевнив, що рано чи пізно це станеться. Всі союзники підтримують членство України в Альянсі. Бар'єри вже зняті. Процес істотно скоротився у часі. Торік для України скасували план дій щодо членства, який передбачав інтеграцію в два етапи. І вже сьогодні лише один. Однак війна стала серйозною перепоною на шляху України до Альянсу. Необхідні гарантії, що Росія не нападе знову. Водночас у Брюсселі відбулася зустріч генсека з чільником ем зе ес України Дмитром Кулебою. Чиновники обговорили нагальні потреби Києва. Для України це захист неба, наголосив міністр.
Він закликав союзників передавати засоби протиповітряної оборони. Беззаперечний пріоритет – це «Петріоти». Лише вони захищають українців від ворожої балістики.
And we are discussing how we can.
Ми обговорюємо, як можемо створити надійні і передбачувані межі для підтримки України з боку НАТО. дев'яносто дев'ять відсотків військової допомоги надходить від членів Альянсу, але ми повинні забезпечити передбачуваність, справедливий розподіл зобов'язань і тривалість цієї підтримки. Тому ми шукаємо надійніші способи організації доставки допомоги, а також обговорити довгострокові фінансові зобов'язання з боку союзників по НАТО.
I don't want to spoil the party, but of course.
Не хочу псувати свято, річницю, але моїм головним меседжем сьогодні будуть патріоти, тому що порятунок українських життів, порятунок економіки, порятунок міст залежить від патріотів та інших систем протиповітряної оборони в Україні. Ми наголошуємо на патріотах, тому що це єдина система, яка може перехоплювати балістичні ракети. Тільки в березні по Україні були випущено дев'яносто чотири балістичні ракети, але надання патріотів залежить від рішень союзників. Тому це буде моїм головним фокусом сьогодні. Я з нетерпінням чекаю на дискусію з союзниками.
Північно-Атлантичний альянс відзначає сімдесят п'яту річницю від дня створення. Україна ж продовжує свою битву за НАТО. Від моменту здобуття незалежності й до сьогодні наша держава доводить своє право бути членом альянсу. І на цьому шляху траплялося різне. То українські президенти не могли визначитися, ми йдемо в блок чи не йдемо, або палиці в колеса пхали вже Кремль чи навіть західні лідери. Але Україна зробила чимало успішних кроків, зокрема і швидкими темпами переводить армію на стандарти НАТО. Що за час своєї незалежності робила Україна для вступу і що цьому завадило, розбиралась Марта Шикула.
Шлях до Альянсу Україна розпочала майже відразу після здобуття незалежності. У дев'яносто четвертому стала першою з пострадянських держав, яка уклала договір з НАТО в межах ініціативи «Партнерство заради миру». Після цього розпочалася велика битва за НАТО тривалістю у тридцять років. Коли до влади прийшов Леонід Кучма, Київ вперше заявив про наміри стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Україна ухвалила стратегію позаблоковості, а до військової доктрини внесли положення про подальшу євроінтеграцію і вступ до НАТО. Згодом той самий Кучма передумав і видав указ, яким скасував наміри вступити до альянсу. Згодом у зовнішній політиці Леонід Кучма керувався тактикою багатовекторності. Про Україну в НАТО заговорили знову, коли президентом став Віктор Ющенко. Він повернув у військову доктрину тези про членство в НАТО. Але регіонали, вигравши у дві тисячі шостому парламентські вибори, зробили все, щоб Україна навіть на крок не наблизилася до альянсу. Коли президентом став лідер регіоналів Віктор Янукович, комісію з підготовки до вступу в альянс ліквідували, а із закону про внутрішню та зовнішню політику зникли тези про мету вступу до НАТО.
А давайте згадаємо навіть ті ж самі дві тисячі восьмі роки, коли ми мали і в Бухаресті розглядалося питання вступу України, і ми мали купу На дворі, знаєте, мітинги, що НАТО нам не потрібно. І це все показувалося на камери, це все транслювалося. У нас дійсно був в суспільстві спекулятивно, але розкол. Росія дуже багато до того добавляла, так і через ЗМІ, і через свої впливи, так і в тому числі через купівлю політики, з іншого боку, через формування європейської думки. І тільки зараз ми маємо більшість, зараз тільки стабілізувалося. Тому е, мені здається, що дуже коректно говорити в тому, що, е, знову ж таки, на жаль, на превеликий жаль, ми дуже несерйозно ставилися до своєї сфери безпеки і оборони. І от тільки з початком, е, з початку війни дві тисячі чотирнадцятому, зараз повномасштабною війною, ми почали до цього серйозно ставитися, так і закривати ці всі гештальти, які в нас були не закриті попередньо.
У дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності і обрання президентом Петра Порошенка Україна відмовилася від позаблокового статусу. У військовій доктрині з'явилися слова про досягнення повної сумісності Зе Се У з арміями країн-членів Альянсу, а у Конституції нові статті про вступ до Є С та НАТО. Основний закон закріпив незворотній курс держави до Є С та Північно-Атлантичного альянсу.
Якщо б Україна дотримувалась генеральної дирекції на Північно-Атлантичну безпекову систему, то ми б вже там і були. На жаль, значною мірою от те положення, в якому ми опинилися, воно визначене нашою поведінкою. Ми то йдемо в НАТО, то не йдемо, то йдемо в О Д К Б, то ще знову повертаємося. Ну і, звісно, ну, довіряти партнеру, який як флюгер на е, криші, на трубі, власне, ніхто не буде.
Через початок повномасштабної війни Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО за зразком Швеції та Фінляндії.
Зараз Україна е, і ментально, і, е, ну, і фактично по своїм спроможностям вона діє як член Альянсу, насправді, такий передовий його авангард. І е, тепер проблема саме в самому Північно-Атлантичному альянсі. Знаєте, тридцять держав, щоб досягли консенсусу між собою. Внутрішньої реформи потребує НАТО через от саме політична складова НАТО першим ділом, принцип прийняття рішень, адже Путін і його комарілля, вони що запускають? Вони ставлять під сумнів засадничі принципи Північно-Атлантичного альянсу.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не раз наголошував, що двері до Альянсу для Києва відчинені, але це питання мають погодити всі тридцять дві країни-членкині НАТО.
Ми маємо принцип консенсусного прийняття рішення в НАТО, що означає, що має бути політична воля всіх країн-членів взяти туди Україну.
І ось на цьому етапі в нас все ще немає такої політичної волі. Багато країн все-таки, ну, будемо відверті, бояться потенційних ризиків, які виходять з Росії в контексті ядерних загроз. Ніхто не хоче в, з країн НАТО так воювати. От оці всі острахи, ця вся ситуація загалом, так, вона е, провокує фактично на один, на одне простий наслідок. Те, що е, рішення швидкого не буде. Це буде довший процес, мабуть, що він буде синхронізований з процесом входження в Є С, е, і це займе багато років.
Торік на саміті Альянсу у Вільнюсі офіційного запрошення вступити до НАТО Україна не отримала. Не отримав Київ і жодної конкретики. Днями Володимир Зеленський провів нараду, на якій обговорили співпрацю з НАТО.
Цей рік ставить перед відносинами між Україною і НАТО кілька фундаментальних питань. Зокрема, це стосується і саміту у Вашингтоні, і багатьох інших аспектів взаємодії. Тільки з Україною в Альянсі можна розраховувати на справжню безпеку в Європі.
Проте, кажуть аналітики, покладати великі сподівання на саміт у Вашингтоні не варто. Офіційного запрошення не буде, бо і Київ, і НАТО визнають, що поки триває війна, вступ до Альянсу неможливий. Спочатку перемога, потім НАТО, члени якого нині допомагають пришвидшити її, підтримуючи фінансово та озброєнням.
Ми творимо НАТО, але НАТО нам потрібне для того, щоб оця гарантія п'ятої статті, п'ятої статті Статуту НАТО, вона розповсюджила на Україну, тому що сьогодні українці, поки вони там, там думають про допомогу, давати нам, не надавати, українці борються за цінності, на яких фундується євроатлантична цивілізація і спроможність її захищати. Жодна країна в Європі, в Європі, я не про США, жодна країна в Європі, членів НАТО, не витримала тієї агресії, яку витримали наші хлопці-дівчата два роки тому.
Тим часом державний секретар США Ентоні Блінкен анонсував, що ювілейний саміт у Вашингтоні буде зосереджений на питаннях України. Союзники підготують дорожню карту, яка дозволить Києву стати членом Альянсу. Марта Шикула, П'ятий канал.
Середина квітня, а може навіть і пізніше. Конгрес США може відкласти розгляд пакету допомоги Україні ще на кілька тижнів. Про це довідалась агенція Bloomberg від джерел у республіканській партії. Все через тиск на спікера Палати представників. Майка Джонсона непокоїть позиція радикальних однопартійців. Обіцяний проєкт допомоги на загал він так і не представив, хоча публічно оголосив про нововведення. Невідомі ані їхні умови, ані вимоги до Білого дому. А саме вони дозволять просунути проєкт у лавах партії. Республіканцям кортить виторгувати чималі поступки від президента США, а саме у питаннях міграційного законодавства та експорту скрапленого газу. Відсутність плану ставить Джонсона у скрутне становище, зазначили в медіа. Спікеру доводиться зважувати думки всіх однопартійців. Водночас майбутнє Майка Джонсона теж неоднозначне. Радикали-трампісти погрожують йому відставкою.
Фонд для України і контроль НАТО над форматом «Рамштайн». Ідеї генсека Альянсу викликали змішану реакцію серед союзників. Такого висновку дійшли у виданні «Політіко», посилаються на свої джерела. Підтримали Єнса Столтенберга лідери Польщі, Німеччини та Туреччини. Урешті ініціативи викликали сумніви. Передусім щодо обсягу цього фонду – сто мільярдів євро. Бракувало розуміння і чому саме така сума, і звідки ці гроші взяти. Лідери переконані, подібні обіцянки давати ризиковано, а ще більш ризиковано не виконати їх. Непокоїть союзників також і надмірне зростання впливу НАТО. Буцімто альянс підірве оборонні зусилля самого Євросоюзу. Думки представників НАТО розділилися і напередодні другого дня саміту очільників ем зе ес у Брюсселі.
Yesterday we had a very fruitful discussion about uh, the possibility of NATO increasing its coordinating role uh, in uh, uh, helping all allies with their aid to Ukraine.
Вчора ми мали дуже плідну дискусію щодо можливості посилення ролі НАТО для надання допомоги Україні. Деталі ще опрацьовуються, але загалом було дуже позитивне ставлення до роботи у цьому напрямку.
Uh, the details are going to be worked out, but there was a, a generally a very positive attitude towards working in this direction.
І дуже важливо, щоб ми надіслали чіткий сигнал як українському народу, так і солдатам зе ес у, що стоїмо пліч-опліч з ними.
And uh, I, it's very important that we send a very clear signal uh, to both the Ukrainian people and the soldiers.
We have this idea about one hundred billion euros from the Secretary General.
Є ідея про сто мільярдів євро від генерального секретаря, але я думаю, що найбільш чіткий шлях полягає в двосторонніх угодах.
But I think the, the most clear way is that if everybody is making the bilateral agreements what are in plan and somebody has already signed these agreements with Ukraine, we should agree to zero point two five percent of G D P military support per year.
Ми повинні домовитися про чверть відсотка В В П на військову підтримку України на рік. Щороку. нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка – це небагато.
Every year, zero point two five percent is not a lot.
Це посильно для кожного, але разом це сто двадцять мільярдів євро на військову підтримку на рік.
It is doable for everybody, but that's altogether one hundred twenty billion euros per year military support.
І тоді Україна зможе відтіснити Росію. Я запропонував це нашим союзникам.
And then Ukraine is able to push Russia back.
Якщо всі погодяться, то у нас не буде цієї проблеми з грошима.
So we have done it. I have proposed it to all our allies. If everybody agrees, then we won't have this.
Відбудовують Маріуполь для окупантів. Кілька німецьких компаній звинуватили у співпраці з окупаційним режимом Росії в українському місті. Журналістське розслідування провів німецький мовник А Р Д. Навели медійники й докази, зокрема світлини та відео з будівельних майданчиків.
Das A R D-Magazin Monitor hat hunderte Fotos, Videos und Geschäftsberichte ausgewertet.
Вони нібито свідчать про роботу німецької компанії «Кнауф» у Маріуполі.
Immer wieder stoßen wir dabei auf Namen deutscher Firmen.
На світлинах видно мішки із характерним маркуванням.
Baumaschinen der Firma Liebherr.
Офіційний дилер «Кнауф» водночас підтвердив, що на замовлення Міноборони Росії вони зводили житловий дім із власних будматеріалів.
Solche Säcke mit Baustoffen des Weltmarktführers für Gipsprodukte Knauf aus Bayern. Knauf ist in Russland eines der aktivsten deutschen Unternehmen.
Компанія – світовий лідер із виробництва гіпсу.
Firmenpatriarch Nikolaus Knauf war dreiundzwanzig Jahre lang Honorarkonsul Russlands, eng an der Seite Putins.
На ринку Росії працює давно. Її засновник Ніколас Кнауф має проросійські погляди. Він був почесним консулом Р Ф протягом двох десятиліть.
Mit dem Kreml? Wer sind die Auftraggeber in Mariupol?
Зберігав статус цей навіть після анексії Кримського півострову.
Ein Knauf-Vertriebspartner in Russland wirbt auf seiner Webseite mit einem Bauprojekt im Auftrag des russischen Firmen.
Активно критикував західні санкції проти Росії, а у дві тисячі вісімнадцятому році назвав їх жахливими.
Befolge aller E U-Sanktionen und produziere.
Але в Маріуполі журналісти натрапили на сліди ще однієї будівельної компанії – Б К Б «Сістемс».
Das Unternehmen könnte gleichwohl E U-Sanktionen umgangen haben, auch weil der Wiederaufbau der militärisch besetzten.
Її маркування виявили на обгортці бетонних блоків.
Diese grünen Quader mit puren Betonsteinen mit dem Logo der Firma W K B aus Nordrhein-Westfalen und immer wieder.
Основним акціонером цього виробника є російський олігарх Віктор Бударін. Проти нього діють західні санкції. Завдяки йому до Росії продовжували надходити будматеріали з Європи. Саме їх і застосовують для відбудови знищеного росіянами Маріуполя, припускають журналісти.
У справі кібератаки по Київстару Ес Бе У оголосить підозри членам хакерського угруповання «Сендворм», а також посадовцям головного розвідуправління Ер Еф. Про це в інтерв'ю агенції «Укрінформ» повідомив начальник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Ілля Вітюк. Після оголошення підозр матеріали справи спрямують до Міжнародного кримінального суду, адже такі кібернапади можуть бути визнані воєнними злочинами. Нагадаю, що хакери атакували Київстар наприкінці двадцять третього року, дванадцятого грудня. Стався масштабний технічний збій. Кілька днів повноцінно не працював мобільний зв'язок та інтернет. Ес Бе У відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки. Угруповання «Сендворм» є військовою частиною російських спецслужб. Очолює його Євген Серебряков. Хакери спеціалізуються на атаках по енергетиці, телекому, інтернет-провайдерах та операторах зв'язку. Новий забіг із перешкодами «Спартан Київ» відбудеться на Трухановому острові двадцятого квітня. Учасники його об'єднаються, щоб подолати виклики траси і зібрати гроші на протезування воїна, а ще й на дрони. Торік на благодійному заході такому зібрали вже понад два з половиною мільйони гривень. Тоді це було для бійців Азову. Організатори анонсували новий забіг. Більше про нього розкаже наш кореспондент Віталій Залевський, який на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю тебе. Розкажи, як долучитися до цього заходу і для кого зараз будуть збирати гроші.
Катю, цього разу українці допомагатимуть головному управлінню розвідки Міністерства оборони України і за частину грошей планують купити еф пі ві-дрони, ну а решту передадуть на протезування пораненого воїна. А сам забіг «Спартан Київ» стартує через шістнадцять діб, тому є час підготуватися. І як стати учасником, треба просто зайти на сайт Спартан Юкрейн, там буде реєстрація, ви можете обрати складність траси і задонатити. І так стати учасником. І також хочу сказати, що взяти участь у такому марафоні можуть всі. Не, не обов'язково бути професійним спортсменом. І п'ять кілометрів зі складними перешкодами – це не тільки виклик для себе, але й можливість допомогти нашій армії. То що говорять про таку благодійну ідею представники ГУР, давайте послухаємо.
Війна триває. Скільки вона буде тривати, сказати важко. Ворог в нас сильний і підступний, і боротися з ним ми маємо всіма наявними засобами і силами.
Підтримка е, таких благодійних заходів і різних організацій всім родам військ і силам оборони, вона необхідна. Це говорить про те, що Україна і українці є єдиний народ і, власне, е, разом до перемоги.
Торік команда «Спартан Юкрейн» вперше провела забіг з перешкодами для людей з ампутаціями. І у такому форматі забіг проводиться, в принципі, вперше у світі. Став, цей забіг став одним із найперших у світі, кажуть організатори. І для людей з ампутаціями такий забіг буде безоплатним. І хочу сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році П'ятий канал став не тільки інформаційним партнером, але й зібрав свою команду. Тому я можу точно сказати, що жодні перешкоди не зупиняли людей, щоб зібрати кошти для наших бійців. І долучитися можна не тільки киянам та гостям столиці, бо люди можуть з різних, не тільки міст України, але й з різних куточків світу зареєструватися на цей марафон і пробігти вже у себе, звичайно, без таких перешкод, але можуть пробігти в себе у місті або в селі, і також задонативши на це суму. І давайте послухаємо організатора цього забігу.
Учасників, які долучаться до нашого забігу, чекає п'ять кілометрів пригод, двадцять перешкод. Фінішують всі. Вони будуть втомлені, брудні, але щасливі. І всі гроші, які вони ще при цьому зможуть задонатити, на, купивши реєстрацію, всі ці гроші ми направимо на закупівлю таких дронів. десятидюймовий еф пі ві-дрон, дуже потужний, який може летіти до двадцяти кілометрів і нести вагу три кілограми. Ці дрони вже працюють і вони знищують не тільки живу силу,
Тож чекаємо на забіг «Спартан Київ» і суму, яку вдасться зібрати, залежить від того, скільки учасників буде на цьому забігу. Катю, на цьому все. Передаю слово тобі.
Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський був з нами і розповідав нам про новий забіг з перешкодами «Спартан Київ», який відбудеться за шістнадцять днів на Трухановому острові. А в часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о шістнадцятій.